Друзі, я знову з вами, і в мене залишилася тут крапочка невирішених питань. Це ваші питання, які в мене залишилися місяці півтора назад. Тут невеличкий, скажімо так, можливо, до 20 питань, але все ж таки я вам відповім на них, щоб ви мали розуміння, що я не залишаю кожного, просто не вистачає мене інколи, і десь я не встигаю. І так, давайте так, хто в нас ще не відмічений значком каналу, по цим людям і пройдемось. Це була рубрика «Тематичні питання», тому завзято сижу і буду допрацьовувати. Так, що в нас тут є? Хто у нас пропущений? Елена Миргородская. Здравствуйте, Оксаночка. Расскажите, пожалуйста, о местах силы, что это, как это работает, почему они есть, как они образовались. Спасибо вам большое, что вы с нами. Лена, лайкаю вас и отвечаю на ваш вопрос. Так, відповідаю на тій мові, яким задавалось питання, на російській. Добре. Відповідь у нас така. Це дійсно йдуть вібраційні моменти в тих місцях, або, каже, навіть квадратура йде, тобто це радіус великий, де колись, запам'ятайте, від самісінького початку, каже батько, це неможливо знати від самісінького, бо у кожнім, каже, літописі ви будете бачити, що дуже багато всього там було, там подія, там знакова подія. Але якщо, каже, виключенням є дійсно місця, як повновага сила. Що там було? Обряди, магічні впливи пророблялися. Це були міста сили, де намолювалися вони роками, а десь відстань може бути і до 50 місць визначних, каже, на землі, які мають певну вагому силу, відбиток минулого, і відслідковувати це буде ще майже до 1 мільйона років. Намолені місця, де проходили якісь ритуали, до людини люди як паломництвом приходило. Але, знаєте, дуже багато, каже батько, всього, ну я знов перейшла на українську мову, вибачайте, вже так воно йде в мене. Дуже багато, каже, людина або людство саме поновлює цей стан, цю подію, знов бере якусь працю, роботу, намагається пристосуватися, намагається як поновити, відобразити щось у минулому, якби покращити, і знову йдуть вібрації. Тобто все, в що людина вірить, вона намагається відтворити, доповнити, взяти, якби, знаєте, прилаштовуючи вже під себе. Але є гідні місця, де мають виключення. Там є розлом, каже батько, у часі. Це такі місця, як Ватикан, Бермудський трикутник, Аляска. Більш, каже, не дам. Дуже багато всього, дуже багато, каже, ви про це бачите і чуєте. Єдине, що наповнюється воно по вібраціям десь у певні періоди, є виключенням, коли зорі зівпадають, особлива увага за великою ведмедицею, можливо, каже, ви їй не надаєте такої переваги, але вона має відтермінування, вона має поєднувати тимчасово дуже вагомі аспекти, вона має відлуння дуже багато років, тобто події визначаються, коли вона змінює трошечки свій, каже, радіус. І все, що проявляється у небі на землі, каже, поточно, має нерухому таку силу, важіль. А ми, каже, люди, на мові вібрацій, енергопотоків, біополя реагуємо, каже, на мілі-мілі-мілі. Тому, друзі мої, дуже багато всього, воно дійсно є те, що відображено в часі, в коливаннях енергій, в вібраціях. Також, каже, вимушено і ми, люди, це доповнюємо, намагаємося дати йому якогось такого монументу або статності, вагу даємо самі. І тоді, каже, це все працює. Віра людська працює, але виміри існують, розломи у часі неймовірні важкі, але також, каже, вони існують, відбуваються і будуть відбуватися. І на майбутнє, каже, ви це все дійсно будете відчувати. Одну хвилиночку, друзі. Так, друзі, я з вами. І так, поїдемо далі. Питання Душа Карпат. Добрий день. Що заважає людині не грішити? Її емоційний, моральний стан, поклик коливання енергії, тобто ваші думки, на які ви інколи не можете сприйняти, які ви свідомо не можете від себе відкинути, які постійно, як ото крапочкою-крапочкою добігає, до чогось вас приведе, до якогось висновку, і у вас потік бурних шальних емоцій. Неможливо, каже, втримати бурю в стакані, неможливо, поки людина не проговорює. Зрозумієте, грішити, каже, це подія, яка є виключна і значна, тому що коли людина щось погане намагається зробити, щоб доказати, то це, каже, гріх як карається. Якщо людина свідомо розуміє, що вона позбавляє когось волі, це карається законом все одно, як нашим статутом законом, так і по Божому закону, всьому свій час. Але коли людина намагається перетворити, подолати, забезпечити щось зусиллями, важко, вона видозмінюється, каже батько, то є поклик душі, тобто і постраждав, і зрозумів, зробив винятки і змінюється як сам, так людина, так і його доля. Особливо, якщо, каже, є діти, є родина. Це дуже важливо. Але що заважає людині не грішити, це надмінність, его, егоцентризм, Увага має завжди бути прикута, повага має бути. Его – це характер. Далі сюди включаються і емоційний стан, і ну все, абсолютно все поєднано у нас в житті, як би ми того не бажали. Тому ідеальними не були і не будемо, але намагатися подолати, вирівняти, стриматися, десь ухилитися від відповіді, десь від чогось позбавитися, тих же комплексів, дати собі мотивування, це ви також можете через потік болю. Тому що коли ви думаєте, що знаєте, як невпевнений, того немає, там дорікають, ви свою самооцінку вже знецілили самі себе, тоді у вас через цей стан включається інша така думка, що варто це все переробити. Тобто поєднується одне на інше, одне на інше. Це подвійність в усьому. Тому інколи це дійсно як біда, а інколи це як ричажок, який вам дає допомогу, щоб ви подолали важкі часи і здобули великої впевненості та, можливо, іншого, знаєте, такого набуття, коли ви і розумні, і гарні, і сміливі, і досвідчені, і все зробили самостійно. І так, ідемо далі. Не вийде не грішити. Ну, не вийде. Так, я вас лайкаю, щоб не повертатися до цього питання. Що в нас іде далі? Так, хто, кого пропустила? Наче небагато. Так. Ага. Ось очки. Анна. Добрий вечір, Оксана. Ця рубрика дуже цікава, тим більше чим більше отримуєш відповідей, тим більше маєш питань. Дякую за все. У мене є два запитання. Перше стосовно держави, дежавю. Можна, будь ласка, більш детальніше про дежавю. І друге, психосоматика. Чи вірите у це, чи ні? Чи буває так, що ти собі накрутив або дуже багато думаєш про щось, і це впливає на твій фізичний стан? Дякую заздалегідь, Анна. Хвилиночку, я вас лайкну, щоб уже зберегти. Так, по-перше, дежавю. Це той, каже, стан, який неможливо проговорити. Він дійсно відбувається. У когось це перевірено з часом, коли вам невпинно ваша душа дає мовою інтуїцію підсказки «я тут наче був», ця подія вже відбувалася, обертом повертаєтесь і каже «я вже це бачив». Це як у когось поклик, коли ви, як із середньовіччя, живете в даний час, але ви розумієте, що ви вже це бачили, але ви розумієте станом, що це може відбутися знов. Це поклик на рівні душі, це духовний вимір, і ваша інтуїція дає вам цю відзнаку. Дежавю по розлому часу – це інколи буває надто важкі, каже батько, процеси, але вимагайте від себе, щоб розібратися, до чого вам це дається, бо це не в кожного таке відбувається, і не в кожний, каже, рік, і не кожного дня. Це суто відображається у тої доленосної людини події, яка має або відродити себе самостійно, змінити власну долю, або намагатися Допомагати собі духовно, тобто ви маєте дар, який був у вас, можливо, у минулі роки, на даний час, а вам, ото, знаєте, як світлячком, там підсвітив батько, там підсвітилась якась подія, це вам дає подумками, щось потрібно змінювати, до чого мені це дається, і ви починаєте гортати книжки, ви починаєте медитувати, ви починаєте аналітично роздумувати про те чи інше, і цей поштовх дає вам вагомий такий ось ключик, щоб ви над чимось почали, ну, знаєте, або вивчати, або йти вчитися, або повністю змінити свою власну думку. Не дається це просто так, не дається. Стосовно так, психосоматика, це критичне мислення, це і розум, і духовна, <coughs> друзі, вибачаюсь, духовна складова. Це також ваш стан, характерні ваші риси, які у вас є заздалегідь закарбовані, каже, на рівні підсвідомості. Коли людина довго мовчить, у неї починає як аура трішечки темніти. Каже, людина це не бачить, не відмічає. Інколи розуміє, що вона закриває на якусь важливу тему або ситуацію, закриває, як знаєте, як очі прикриває. Ну не хоче вона дивитися, або думає, що це не до неї, або людина зміниться, або само воно якось пройде. І коли людина починає мозком розуміти, що це варте уваги, а вона не діє і прикриває очі, каже батько, можуть бути і простріли в очах, може і тьмарення бути в очах, і як пелена, і починаються проблеми з очима. Але це починається не за один день. Це проміжок часу, каже, від 2 до 9 років. І тоді, каже, вже цей соматичний прояв набирає обертів на фізіології. Тому це варто відслідковувати, перероблювати, аналітично розуміти, що, друзі, дуже багато є проблем, які свідомо людина просто не бажає їх перероблювати. Але якщо ви будете вчасно, гарно розмовляти, домовлятися або конкретно приймати рішення у даний час і не відтягувати цей час, бо далі буде тільки болісно, ви забезпечуєте собі дуже гарне майбутнє і ви, мабуть, не будете сподіватися, що таке психосоматика, тому що вона у вас може, як знаєте, не бути показовою. Не бути показовою. Це аналітика, це спроможність роботи зі вашим станом, характерними звичками і ваша совість. Ото і все. Вивчайте. Дуже багато є все по психології. Психологію, подивіться, скільки багато гарних психологів. Подивіться, які книжки є. Подивіться на кармічну психологію, яка позаду мене. Також сама психологія, але виключно духовна і виключення має, змінює також ваш стан, ваш внутрішній подив буде. Тому все залежить від вас. І скільки б вам хто нічого не говорив, ні я, ні інші професіонали, от допоки ото вас не стрельне десь, знаєте, як ото вже все. Або ти зараз погинеш, або ти щось вирішуєш. Я зрозуміла з досвідом, людина може слухати, прислухатися, розуміти, але вона не буде діяти, допоки її не прижме. Оце 100%. І розвиватись вона не буде бажати до тих пір, поки в неї не буде можливостей, не буде грошей, не пройде вік, або десь вона суто не залишиться сама. Тільки тоді, вкрай рідко, коли людина бажає розвиватися. Але з досвідом, розумію, розбираються і розмаїття йде усього в долі цікавого і болючого, але свідомого, і розвиток іде душі тільки тоді, коли болить душа, хочеться жити, хочеться вити, хочеться повзти і по-іншому не вийде. Ну, тобто так. І психосоматика сюди також входить. Тому вона дуже цікава, вивчайте. Вивчайте, але не доводьте свій стан до того, щоб ви потім лізли, плакали, не знали, куди вам бігти. І до емоційного, і до психологічного, і до фізичного, і до операційного. Це дійсно є. Ідемо далі. Так, що в нас тут? Кого я ще не прочитала і не відповіла на питання? Так, на особисті питання у цій рубриці не йдеться мови, тільки суто для кожного. Так, вдих-видих, залишили нам питання. Доброго дня. Якщо дитина зачата у день Пасхи, це якось вплине на її долю, яке її буде життя, для чого вона народилась? Антон, дякую. У мене було відео, десь я неодноразово казала, Антон, про дати, так, і Пасху, і затемнення, і парад планет, який відбувається. Завчасно казала і зараз вам доповню. Пасха – це особливий відрізок часу, каже батько, на який свідомо людина має мозок розуміти, все, що нам дають, воно не є таким. Але людина намагається все відтворити до того часу, як воно було колись налаштовано або нав'язано. Духовність починається з вас, з вашого терпіння, моралі, доброти, порядності, вагомого вкладу, тобто доброти, пошани до Господа Бога, якщо ви вірите, це ваша душа, це ваша енергія, це ваша відстань, коли вона рядом з вами, це повага до ваших батьків. Тобто це закони моралі та цінності. Але якщо, каже, до Пасхи є на лунних календарях свідомо, на астрології є відбитки, які коригуються градусами, які невпинно йдуть, які, каже, є геодезії. Це все відображається. Головне, щоб ви розуміли, коли приходить душа до родини, народжена у певний проміжок часу астрологічних показників, і вони відображаються, друзі, оце все слухаю і вам передаю. А десь забовтую, знаєте, як закінчення ковтаю, вибачайте, хочеться все ж невпинно вам розказати. Коли, каже, ці показники відображаються у стані вашому, у прояві календарної дати, і ви розумієте, що цей подив йде на відображення зорь, планет або якийсь керуючись магнумів, а це, каже, габаритні планети, тоді, каже, може бути важка Чесно каже, доля. Випробуваннями пройде, але ці зорі дають людині такий поклик духовного розвитку. Навіть коли вона мала погинути декілька разів за це життя, у період там до 22 років, ця людина відроджується. Навіть коли вона була на операбельному столі, на операційній, і її витягли, каже батько, з того світу, і вона бачила або відлітала, каже, аурою дивилась на себе, це дає потяг для того, щоб вона усвідомила. Не вона керує життям, а батько дає прояв побачити все ззовні і стосовно внутрішнього стану, і почати розвиватися духовно. Цілюща, каже, сила має сила вібрацій, мови, голосу, енергопотоків, кундаліні, чакри, мозкової активності, моніторингу всього, що відбувається, це аналітика. І ваша аура, відзначте, по книжкам вже, як ви то знаєте, вам даю, це ваша душа, аура. Циклічність подій має в житті у долі у кожної. Від початку народження до 90, каже, 8 років. Тому оцей, каже, ключовий перебіг подій, у вас буде надто багато всього. І коли ви бажаєте почути, що ви якісь надто вдалі, геніальні, або ви маєте неперевершений дар, знайте, у двох проекціях ця людина буде відхоплювати, знаєте, як і ласкою, і кнутом, і пряником, я би так сказала, тому що десь ця геніальність може дати людині манію величі, десь їй буде надто важко розібратися, в чому вона геніальна, до чого в неї йде хист, що їй цікаво вивчати, а в когось надто важкі події суто можуть бути як в родині, як бути забезпеченим та втратити все, як залишитись без батьків, як бути покинутим біля дитячого порогу якогось дитбудинку, як бути самотнім і його кинули, коханням відібрали. Але це матеріальне, але ж це поклик духовного. Це, каже батько, може бути у ті дати, у ті важкі, які, каже, людина наділяє. Розум треба мати, каже батько, і свідомо розуміти, все є в абсолюті, все ви бачите, але чомусь, каже, інколи не договорюєте, що все йде на рівні свідомості, а виховання культури мови самої обізнаної душі. Навіть коли, каже, вам 59, гортайте книжки і вчіться грамотно спілкуватися. Тому що інколи не розуміють, каже, що ви дивитесь на своїх коханих, ви готові їх, каже, вбити, прибити, принизити. Але коли пройде період невеликого часу, ви розумієте, тоді було коливання енергій, емоція. А коли вчухаєте, готові пробачити, навіть там, де колись казали, це неможливо, не пробачу, готові пробачити. Навіть зради готові пробачити, тому що розумієте, що важіль кохання – це виняток духовності. І коли ви забуваєте про нього, бачите, яка лекція, а ви все одно, каже батько, вас направить, і ви до цього прийдете. І розум вам нагадає все, пам'ять все відобразить, і десь ви зрозумієте, що і ви мали примхи, що і ви були невдоволені, що і ви були егоїстичні, що і ви неповноцінні. Чомусь каже так. Така відповідь. Так, має.
До 8 днів. Але бути точними, до 5 днів має. Друзі мої, йдемо далі. Так, що в нас йде ще? Так, лайкаю. Елена Бродарь. Добрый день. Есть ощущение в разные периоды жизни, как это был не ты. Что это? Как будто в тебе два человека. Это игра мозга или мы действительно можем кардинально меняться? Благодарю за ответ. Свідомо людина може видозмінюватися, підлаштовуватися, намагатися бути корисною, намагатися абстрагуватися, намагатися бути пунктуальною, але до одного періоду, поки її це влаштовує. Як тільки їй догана, як тільки їй наперекір, вона знов поновиться у свій стан і може бути знов такою, як колись була. Свідомо людина може розвиватися все життя, от все життя, але період дається у кожного дійсно свій, від різного віку і від рівня обізнаності. І ще вкрай важливо дивитися, яке виховання дитини йде від самого початку, тобто народження 2 років, до 19-22 років. Далі каже, і ще майте на увазі, духовний дар має виключення, коли людина готова розвиватися, навіть коли у цьому житті ви б не мали такої задачі, але вас би потяг би тягнув і ви б хотіли розвиватися, ви пройдете період там у 5-7, каже батько, років, і у вас піде по-новому потік, тобто змінюється доля найкращим для вас чином. Тому ви можете вимагати від себе більшого, вивчати все, навчати себе, не боятися, що вас тикнуть пальцем, ти не такий, ти не така, ти не так кажеш, ти не те маєш на увазі, а ось я, немає такого. У нас у кожного буде свій важкий шлях, але повірте, ви бездоганні, у кожного є що доцільно розповісти, у кожного є своя сповідь в душі, у кожного є важкі миті, які будуть для когось корисні, і ви всі маєте, влучно сказати, свій власний духовний стан і дар. Тільки він у нас у кожного проявляється по-різному, тому ви кожні бездоганні. А ось це може бути і соматична проблема, Єлена, тому що коли ви відслідкували, відпочили, ви б зрозуміли, що інколи стрес, мозок, депресії дають надважкий період. Ваше коливання енергії падає, людина дуже багато хоче спати, може відзначати якісь події, але центр і мозку правого, лівого, <laughs> тут все, каже, задіяно. І ви бачите себе, як наче дві різні події. Ви одна, і душа одна. Але інколи відображення дуальності. Це все може бути, головне коригувати, не боятися йти далі. Так, друзі мої, що в нас далі йде? Гортаю, гортаю, гортаю.
Таке цікаве питання. Хвилинку лайкну. Марія. Доброго дня, це знову я, вибачте. Якщо батько відповість, то буду дуже вдячна. На просторах інтернету почула, що якщо людина за когось молиться, то вона за це розплачується своєю енергією. Чи правда це? Я ще чула від однієї таролог, що музичні частоти Петра Гаряєва не мають лікувальної сили. Я вже в батька питала про музичні частоти. Батько сказав, що вимірюються вони в герцах і мають лікувальну силу. Це дійсно правда. Ну, це дійсно правда. А тут почула, що щось з частотами цього вченого не так. Я колись мала змогу почути такі лекції від нього, дуже гарні лекції, дуже шаную цю людину, дуже гарний світогляд, дуже багато цінної інформації, тільки з повагою відношусь до таких людей. Стосовно мене, я вам дуже багато зараз розказала, але якщо питання до батька, хвилинку. Герци мають вимірювальну частоту. Коливання енергії має свідомо зростання у вашому потоці, і ви, вибачте, будете посміхатися, коли хтось до вас підійде, скаже вам, яка ви гарна, скаже вам, яка у вас гарна вимова, які у вас гарні, каже, каблучки. Це свідомо вам підвищить стан, але ж це мова, це вібрація, це герци. Це енергія потік. Все, що б ви не почули, розмову, музику, гарну розповідь, гарну добру якусь пораду. Це мова, це герци. Музика, каже, неймовірна. Бетховен, Бах, Моцарт. Навіть на сьогоднішній стан, каже, електро, яку, каже, хтось прослуховує, вона діє бездоганно. Молитва не була нікому гріховною, якщо вона дається в прояві доброти і милосердя. Молитва може бути вашою охороною, вашою броньою, якщо ви закохані у вашу душу і вдячні Богу, закохані і віддані Йому. Молитва може відображати ваш стан потайки, пошепки. Вона може мати медитативну, сильну седативну дію, тобто вона дає вам спокій. Молитва – це та же мантра і медитація. Медитація дає вам коливання вібрацій та енергії. Погортайте, це вже не я кажу, батько, усі книжки видання за останні 2 роки, і ви почуєте, як багато вам дається і як багато людина свідома не довбачає і не дослухає, допоки не прийде її свідомий час. Не буває так, щоб молитва з добрими намірами, батьківська молитва, порада давала щось ганебне. Ганебне тоді, коли вчинки говорять самі за себе. Ганебне, коли проклинає. Ганебне, коли не допомагає, порушує закон духовний і гадить на кожного з батьків. Оце, каже, важко, ганебно і довго відробляється. Але коли ви молитесь за когось вдячністю, запам'ятайте, Ваша душа, батько, покликом душі вам все поверне в майбутньому. І той, за кого ви молились, і той, кому ви допомагали, колись поневолений або знесилений, подякує, виживе, але будьте вам мати розуміння, це виключення йде на духовному рівні, коли ви не бачите, а ваша доля видозмінюється. І майте повагу до бабоньки, це каже <laughs> до людини, яка вам дає багато інформації, а ви інколи слухаєте і думаєте, та, не так, не таке. Пройде час, багато усвідомите і багато всього набудете. Дуже багато, каже батько, людина свідомо просто не надає тому важливої цінності і як пропускає повз себе. Але пройде час, і ви свідомо будете дуже багато всього ще допрацьовувати. Не буває так. Коли, каже, роблять, як от, знаєте, нагадати, так, розумієте, можна все, що завгодно, але віра ваша має дуже вагома віра, вдячність. Ось так, не бійтеся. Не бійтеся, ідемо далі. Так, що в нас тут? Що залишилось? Вікторія. Доброго дня. Хотілося б дізнатися, коли вся сім'я несе на собі тяжкий хрест, різні проблеми по життю. За гріхи предків це є справедливістю? Абсолютно все. Позаду мене ви побачите книжку, третя вона, «Карма. Ваше життя в деталях». Я вам рекомендую. Там все розписано по 9 етапах. Абсолютно все і навіть більше. І ви побачите, як це відбувається, друзі мої. Так, це є доповнення з одного життя на майбутнє, і це є закономірність, і це є нерушимим, і це у кожного своє. Ідемо далі. Так, що в нас залишилось? Хвилиночку. На особисті не відповідаю. Це тільки на консультаціях. Так. Так. Друзі мої, все. Оце не було невеличке таке ось кількість у нас. Я відповіла 27 хвилин. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам впевненості в собі, я бажаю вам гарних здобутків, віри в себе і намагайтеся, ой, десь, знаєте, як промовчати, а десь сказати собі у внутрішньому стані, що ви можете все, що ви бачите себе гарною людиною і перероблюйте, перероблюйте і цікавтеся усім. Всім гарного дня, до зустрічі!